Ще один маленький, але впевнений крок до придбання гамма-терапевтичного пристрою для Житомирської обласної онколікарні зроблений. Про це під час прес-конференції розповіли члени благодійно-мистецького фонду на підтримку онкохворих «Арт-терапія». Кошти, а саме шістнадцять тисяч шістсот одинадцять гривень, були зібрані під час проведення триденного фестивалю «Таких, як я, багато». За словами голови фонду, хоча ця сума невелика, але проведенням таких заходів їх організація планує привернути увагу на проблему раку в Україні загалом.
Звичайно, наше пріоритетне завдання – це збір коштів на придбання гаматерапевтичного пристрою. Але фестивалями ми будемо довго збирати ці гроші. Наша мета – це привернути увагу до проблеми раку в Україні, до проблеми онкології саме в Житомирській області. І наша мета – це показати, що разом, спільними зусиллями ми можемо творити надзвичайно великі справи.
Також Юлія Закаржевська наголосила на тому, що хоча й не все вдалося так, як планувалося, та не дивлячись на всі труднощі, їх робота у руслі творчості, мистецтва та благодійності буде продовжуватись.
Ні в якому разі наш запал і наше натхнення і наші плани не сколихнулися. Власне, наші е, сталі заходи, фірмові заходи, такі як вільний мікрофон, вірші під червоною лампою, е, які будуть відбуватися стабільно щомісяця. Це співпраця із міжнародною літературною корпорацією «Меридіан Черновіц» в рамках проєкту «Мережа». Також раз на три місяці будемо запрошувати видатного поета до нас в Житомир з презентацією. Також в нас в планах розширити волонтерський штаб і додати ще декілька проєктів суто волонтерського характеру. Ми хочемо розширити цільову аудиторію споживачів культурного продукту в Житомирі.
У свою чергу співорганізатор фестивалю «Таких, як я, багато» Володимир Котик анонсував проведення ще одного спільного з арт-терапії заходу уже зовсім скоро.
З приводу арт-терапії і подальшої співпраці, думаю, що ми вже в вересні цього року, скоріше за все, буде двадцять четверте число, ми вже проведемо ще один фестиваль. Зараз ми обмірковуємо над назвою, обмірковуємо в форматі його. Це буде, скоріше за все, одноденний фестиваль, тому ми, думаю, не зупиняємось на цьому і тільки набираємо оберти.